Незаконно було затримано, над яким незаконно відбувається слідство.
Для того, щоб Україна І зараз люди, які біля влади, забувають про те, що вони мають інформацію, забувають, що насправді вони від того, що вони щось зробили, що вони змінювала країну, це дуже боляче.
Ніхто не знає, по якій причині. Ну, як то причину зліпили, придумали, але якби вінничани вважають, що це є не така проблема. Ну, як вам сказати, не така проблема.
Ми сприймаємо це боляче, бо у нас не робили рани, які були руки.
Дивіться, давайте вийдемо з того, що Юрію Хорту приписують штурмодав, так?
Тому наші дії, можливо, вони не завжди так гарно, але ці плани допомогти українську
За цього його судять, наскільки я розумію. Але ж молодий Порошенко цього ж року теж займався штурмом ОДА. Чому його теж не взяли в СІЗО, слідство?
Тому ми всі зібралися тут, я так пропоную, зібралися тут, щоб сказати дуже людину Україну, але ми також вимагаємо, тому що ми Донецька кров, ми до нас страждали, ми дуже давно не ми не можемо просто
Ну, таким чином. І сьогодні автомайдан український, хто бажають, вінничани, друзі, знайомі і ті, хто за правду, прийшли сьогодні підтримати політв'язнів не тільки Юрія Хорта, а усіх політв'язнів України. Бо сьогодні судять в більшості випадків активістів, майданівців, а не тих, хто винен.
Слава Україні! Я хочу сказати прізвище
Ви маєте десь йти чи тільки тут постоїте?
Ну, зараз ми на Майдані почуємо
Слова учасникам подій на Майдані
А скільки загалом от
скажуть.
до превышения
ваших прихильників Хорта прийшло сьогодні, аби підтримати?
Ну, я ось і мої декілька друзів, я не знаю прихильників, я не є членом якоїсь організації, просто є вінничанин, який підтримує Юру. Тому що, як на мене, його дії, можливо, дещо радикально, можливо, дещо не мають такої великої підтримки багатьох людей, але вони були націлені на справедливість. Ну, це моя думка, я можу помилятися, я не є офіційною особою.
Як вважаєте, чи матиме якийсь результат сьогоднішня зустріч у центрі міста у нас?
Чесно кажучи, я не знаю. Але в будь-якому випадку результат буде, тому що сьогодні люди вже покажуть свою прихильність, а це означає, що Юра є небайдужим, що Юра є насправді людиною, яка може зібрати проблеми. Ну, не може зібрати проблеми, може зібрати людей, які можуть його підтримати в час проблем.
Як вас звати?
Приймак Іван Васильович.
Спасибі вам.
Будь ласка.